Катерина Лакатош проживає у ромському поселенні в Берегівському районі. Окрім свідоцтва про народження, жінка не мала жодних документів. Таких, як Катерина, у ромських громадах чимало. Основна причина – неосвіченість ромів. Відтак, багато з них так і живуть все життя без документів і позбавлені основних прав.
Вона хлопцеві 9 років, вона дівку вже 7 років має. Тепер ходить в садик. Hát volt hat gyerekem, igen, hat. Na, de én ezt a kettőt én már nem engedtem. Hát már mindig sajnálom ezt a két pulyos. Nem akarom már megárvítani, sajnálom is. Tyaskamennyi без дітей вже.
Катерина виховувала шістьох дітей, але через неналежні умови проживання і відсутність документів представники соціальної служби вилучили у жінки чотирьох дітей. Наразі у неї залишилося двоє – дев'ятирічний хлопчик і семирічна донечка. Жінка намагається оформити необхідні документи для себе та своїх дітей. У цьому їй допомагають правозахисники, що працюють на громадських засадах. Крім того, Катерина відвідує тренінги, де ромів навчають самостійно вирішувати питання з оформлення документів.
Az apám nem segített nekem fele, már mondtam neki, hogy csináljam paszportot, azt ő akkor arra elment. Már gondolkoztam, hogy a pulyáról, hogy csináljam meg én. Hát így, ha jó lenne, így, ha valahol kimennék a pulyába, azt meg tudnám neki csinálni, én is kimennék valamerre.
Gyere, megyünk.
Добре буде?
Проблема відсутності документів залишається однією з найгостріших для ромів. Без документів, які підтверджують особу, люди позбавлені доступу до медичних послуг, освіти та соціальних виплат. Більше того, це унеможливлює офіційне працевлаштування та реєстрацію місця проживання.
Ми сьогодні вам розкажемо, пані Наталія адвокат, як вона проходить всю процедуру встановлення особи, коли у вас нема паспортів, коли у вас нема свідоцтва. От у нас сидять тут люди, яким треба свідоцтво робити діткам, які не мають ще паспорта.
Для багатьох ромів через відсутність базової освіти оформлення документів – це складний і часто недосяжний процес.
Для вас як медіаторів, адже більшість з вас вже пройшли такі.
Тренінги з паспортизації, які проводять громадські організації, покликані навчити людей долати адміністративні бар'єри.
Ця організація допомагає вам безплатно оформити.
Вперше свідоцтво про народження, встановлювати факти вашого народження в судовому порядку, якщо такого народження не було, а також допомагає вам проходити. Людина, яка позбавлена без документів, вона взагалі позбавлена всіх, фактично, можна сказати, прав, які передбачено Конституцією України громадянам України. Тобто, фактично, де вона не звернеться, в неї немає документу, який підтверджує особу, а тож неможливо встановити дану особу. Звичайно, ми часто стараємося проводити такі тренінги. На протязі року, напевно, щомісячно ми такі тренінги проводимо для наших медіаторів. То ми вчимо наших бенефіціарів, які саме документи, допустимо, потрібні для того, щоб вони зареєстрували народження своєї дитини, які саме медичні документи вони повинні мати з собою, коли вони звертаються в органи ДРАЦ для реєстрації народження дітей. Коли у них, допустимо, ніколи не було паспорта громадянина України, але є свідоцтво про народження України, як їм отримати цей паспорт України?
Так, по батькові.
У мене немає батька.
Особа без громадянства – це така особа, яка з тих чи інших причин втратила можливість отримати громадянство за країною походження і не набула вчасно громадянство держави, в якої вона на даний час проживає. Тобто це статус, який визначений міжнародним законодавством. Особа без громадянства також може бути документована і отримати відповідну посвідку на постійне проживання особи без громадянства у Міграційній службі України.
На тренінги відвідують більше жінок. В жінок проблема з тим, що вони десь там мають, можливо, паспорт, не мають їхніх дітей свідоцтва про народження. Не мають свідоцтва про народження, тому що не мають довідки з роддома. Тобто могли народжувати вдома. І в більшості проблеми стикаються завжди з жінками. Жінки – їхні діти. Зараз у нас молоді є мами там, їхні батьки жили, ну, в бідноті. Як би сказати, ходили на заробітки, ходили в Стрий, у Львів. Вони там жили як в таких палатках. Тобто вони просто не звертали на це увагу, не надавали тому, що це потрібно дітям. І отак у нас і приходять зараз деякі жінки і кажуть, просто мама не мала часу, мама хотіла заробити на хліб, і вона надавала переваги, що їм треба паспорт. Все. І тому в них вони без паспортів і без свідоцтв про народження.
Я його називаю пекельне коло, через яке ми проходимо.
Ez egy ilyen égető kör, ő úgy szokta nevezni.
Ну, дивіться, мамочка народила дитину, значить, звертається в ЗАГС, да, вона приходить в ДРАЦ спочатку, і ДРАЦ каже їй, значить так, дайте, будь ласка, мені медичну довідку з пологового про те, що ви народили дитинку. Ну, коли у мами є паспорт, коли є ця довідка, все добре, все співпадає, все добре. Дитину в місячний термін зареєструють без проблем, навіть до року. Але ж коли мама, наприклад, невірно сказала свої дані або якось по-іншому записала, ну, ЗАГС каже, значить, звертайтеся в суд, встановлюйте факт належності правоустановчого документу, виправляйте це, і ми на підставі рішення цього про те, що підтверджує, що це саме ваше медичне свідоцтво, а не якоїсь там іншої особи, Ми зможемо зареєструвати цю дитину.
Правопросвітницька діяльність для них є дуже важливою, хоча вони є, ну, всі, більшість з них не освічені, але вони бажають іти, хочуть. Деякі питаються навіть щось написати, пробують. Хто не володіє, не вміє писати, то ми практично всюди супровід. У нас іде юрист, адвокат, вони допомагають в написанні, соціальний працівник допомагають в написанні цих роз'яснень. Але ці заходи для них і тим передбачені, щоб вони навчилися це робити самі. Тому що ми не завжди будемо, не будуть такі організації, а їм потрібно вміти.
Роми, вони дуже люблять слухати, вони люблять навчатися, їм це цікаво, з ними дуже мало проводять ось таких тренінгів, займаються такою правопросвітницькою роботою, на жаль.
Паспортизація ромської громади – це не тільки зобов'язання держави, але й відповідальність самої громади.
Являє собою як доказ кровного
Роми повинні проявляти ініціативу у подоланні труднощів, брати участь у процесах, що стосуються їхніх прав, і допомагати один одному у вирішенні цього важливого питання.
така особа, мамочка, яка є
Лише за умови співпраці між усіма сторонами можна створити суспільство рівних можливостей.
зареєструвати народження в ЗАГС. На що ЗАГС, знаєте, що їй каже?
Є зразок, є пустий бланк. Тож, хто вміє писати, той спробує написати.
Саме складні процедури, я б сказала, це через тих людей, яких ніколи не було реєстрації народження в ЗАГС. Такі особи, які вони є повнолітніми, для них єдиний шлях – це судовий процес. На жаль, інколи буває так, що у нас не обходиться без судово-генетичних експертиз. І, відповідно, знайти цю маму, яка в наш час десь за кордоном, щоб вона приїхала і здала відповідно кров на відповідний аналіз, щоб провести цю експертизу, бувало, ми її чекали по півроку. Це не тільки виснажливо для них, а мені здається, виснажливо навіть для нас, юристів, адвокатів, тому що це є довго, це є важко, це потрібно зібрати дуже багато документів, відповідно подати адвокатських запитів, витребувати ці документи, щоб пройти цей великий шлях від оформлення реєстрації народження повнолітньої особи до отримання паспорта її вперше в повнолітньому віці.
А це пані Марія. Вона вже пройшла ці навчання і кілька тижнів роботи з юристами. У свої 25 років вона вперше отримала свідоцтво про своє народження і щиро радіє цьому. Шлях до отримання документів був для жінки непростим, проте завдяки підтримці юристів усе склалось.
Раніше не зробила документів, зверталася всюди і ніхто не хотів допомогти. Мої діти також не мають. Я домовилася в школі, щоб діти ходили в школу, доки вони зробляться. Я отримала перше своє свідоцтво про народження.
Наступний крок для Марії – оформлення документів для своїх дітей. Жінка прагне, аби в майбутньому її діти не стикалися з такими труднощами.